Як бачимо, життя постійно нам підкидає якісь несподіванки. Весь час. Спочатку був коронавірус і перша дистанційка. Тепер повномасштабне вторгнення. Але нас не зупинити, адже ми найкращий випускний клас нашої школи. Ми добре розуміємо, що наше гарне прощальне новорічне свято цілком у наших руках.
Ми досі віримо у диво Святого Миколая, тому напередодні Нового року хочемо подякувати ЗСУ за можливість зустрічати різдвяно-новорічні свята, хоч і не так пафосно, як завжди, але удома.
Як маленькі діти, ми продовжуємо чекати на новорічні подарунки. Щоправда, цьогоріч вони геть не матеріальні. Так, ми не втомлюємося мріяти про диво, що ось ми прокинемося вранці, а вже перемога. І ми таки станцюємо випускний вальс на подвір'ї школи.
Дорогі українці, напередодні Нового року та Різдвяних свят дозвольте привітати вас. Ой, по-моєму, це слова не мої.
Та ми просто бажаємо всім нам щастя, адже у всіх воно особливе. Ще роки 3 тому ми могли тільки мріяти про телефони, можливо, й подорожі. Сьогодні всі думки про Україну.
Для когось Україна то любов та підтримка онуків. Комусь смачний корм. Або нова книга.
Та найголовніше — наша справедлива перемога. Нехай цей рік стане переможним для нас, перш за все для наших Збройних сил України, а потім і для нас на олімпіадах і змаганнях.
Нехай точно буде світло у нашому домі. Це допоможе нам навчатися ще краще. Ми готові.
Тож ми, діти вільної України, щиро дякуємо нашим вчителям за науку та виховання.
А де найкращі вчителі у світі?
Тільки в Чортківській ЗОШ 5.
Дякуємо і нашому директору школи, Скрипнику Ярославу Володимировичу. Ви той самий заряд енергії, завдяки якому ніякі рашисти та всі інші біди світу не завадять світлу знань нашій школі. Ми впевнені в цьому на 100%.
Бажаємо частіше посміхатися в новому році. Це і настрій піднесить, і здоров'я зміцнить, і близьких потішить. А що головне, це зовсім безкоштовно.
Хай же новорічний кролик принесе дуже багато капусти. Це теж корисно в усіх значеннях цього слова.
І нормального нам інтернету цьогоріч, звичайно ж, у світлій, теплій країні.
Мирним, щасливим, у достатку. Саме таким хочеться запам'ятати наше останнє новорічне диво у школі. Що ж, не вистачає лише дива. Попри темряву за вікном, хай це диво постукає у кожну нашу домівку. Ми ж так на нього чекаємо. Хай воно прийде.